Куди б життя не завело, Донбас арено, я повернусь все одно.
Пісню про повернення до рідного Донецька співає Кирило Парієнко, чотирнадцятирічний хлопець, учасник цьогорічного нацвідбору на дитяче Євробачення.
Ми були на морі, мені мама сказала, що так, ти потрапив до лонглиста. Я був дуже радий, я не вірив.
Кирило розповідає, разом з двома сестрами, трьома братами та батьками переїхали з Донеччини до Дніпра та де б не був, вже дев'ять років поєднує спів та футбольну кар'єру. Ідея записати пісню про рідне місто виникла раптово, каже хлопець.
Моя мати мене привітала на день народження та зробила відеорілс, в якому я у малому віці ще я біжав по травці, а ззаду мене була Донбас-Арена. Наш друг зробив текст на цю пісню, і мені це дуже сподобалось.
У той час я навіть не могла уявити, що він буде співати та що він буде грати у футбол. Але так сталося, що усе це поєднується у ньому.
Мій дім тепер старий Дніпро.
Я хочу передати свої емоції людям, я хочу їм сказати, передати те, що ми всі ще зможемо повернутися додому.
Цікавитися музикою Кирило почав ще в садочку, розповідає його мати Ольга. Співав всюди – вдома, в авто і під час тренувань з футболу.
Він, мабуть, ще не міг балакати, вже почав співати. Але хист у нього до співу виявили саме у дитячому садочку. Він краще усіх співав на усіляких заходах. Його запримітила музичний робітник і натякнула нам на те, що цій дитині необхідно займатися співом.
З шести років Кирило отримав десятки нагород на вокальних конкурсах, грає на електрогітарі і пише авторські пісні. До наступного етапу нацвідбору Кирилу допомагає готуватися викладачка з вокалу Ольга Варецька. Про те, що хлопець увійшов до списку претендентів на участь в фінальному відборі Євробачення, дізналась в той же день.
Я взагалі десь там у глибині душі я навіть не сумнівалася. У мене була реакція «Ура!» Я одразу написала, розцілувала. Я його коли перший раз почула, зрозуміла, що це вау, зірочка. Тембр такий дуже, такий, знаєте, аж мурашить. Можу так на дев'яносто відсотків сказати, що ідеальний слух.
Восени оголосять, хто з учасників пройшов до наступного етапу, а в грудні – переможця нацвідбору, який представить Україну на дитячому Євробаченні двадцять двадцять п'ять. Кирила підтримують рідні, друзі, викладачка з вокалу та тренер з футболу.
І мені це дуже важливо, це заряджає на успіх. Ти розумієш, що разом з тобою є ті люди, які дійсно в тебе вірять і які можуть тебе підтримати.
Я кажу йому завжди, що він найкращий В нього все вийде, і ми з батьком завжди поруч.
А поки Кирило Парієнко продовжує співати та мріяти, що колись зможе повернутися до Донецька.
Я дуже хочу зіграти на Донбас Арені, це м- моя мрія. І якщо в мене буде можливість та закінчиться війна, і я повернуся додому.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.